Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга, і я знаходжуся на трасі Решетилівка-Дніпро. Знову на цій трасі, яка будується багато років, але так і залишається недобудованою. Вона вже почала руйнуватися, тому що не виконані до кінця необхідні роботи. Ця траса скоро знову буде потребувати капітального ремонту. Ми бачимо обабіч траси дороговартісні будівельні матеріали, які теж лежать і не використані тут, і не використані десь в іншому місці. Ми бачимо, що багато коштів було витрачено, але до ума воно так залишилося і недоведеним. Сьогодні, коли наша вся країна працює на перемогу, допомагає Збройним силам України, це неправильно, так нераціонально використовувати кошти. Кожна гривня має бути спрямована на допомогу ЗСУ. Ті важливі інфраструктурні об'єкти, які допомагають нам забезпечувати в тому числі і обороноздатність нашої держави, мають бути в належному стані, добудованими і експлуатуватися за призначенням.